На представлення нового керівника адміністрації Бердичівського району зібралася громадськість, депутати районної та сільських рад, керівники промислових та сільськогосподарських підприємств, установ та організацій. Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сидора Кізіна. Згідно із розпорядженням виконуючого обов'язки президента України, головою адміністрації Бердичівського району призначено Вадима Федоровича Синельникова. Голова облдержадміністрації побажав новому очільнику рішучості, наполегливості та виваженості у роботі для подальшої розбудови економіки Бердичівського району. На представленні були поставлені завдання району на найближчу перспективу, серед яких боротьба із корупцією, хабарництвом, тіньовими схемами, наповнення бюджету, розвиток економіки, підтримка бізнесу та залучення інвестицій.
Перше, що нам потрібно зробити, відновити довіру громади до влади. Для цього нам потрібно зробити багато, в тому числі і кадрових змін. Сьогодні ми представляємо керівника районної державної адміністрації. Це лише перший крок до формування нового обличчя влади, яке нам потрібно буде зробити.
Відзначалося й те, що Вадима Федоровича Синельникова добре знають у Бердичівському районі.
Щоб людина, яка працює, громадянин, щоб не помічав.
Він уродженець Бердичева, обирався депутатом Бердичівської міської ради п'ятого скликання, працював директором приватного підприємства «Еммануїл» та головним редактором газети «Бердичівський вісник».
Наш український народ вже пішов далеко вперед в демократичних змінах. І він має отримати ту владу, яку він бажає, і тих представників, яких має висловлювати тих людей, які його привели. Тому я бачу досить таки великі завдання і великий кредит народу. Народу Бердичева, народу Бердичівського району, взагалі наших земляків. Всі, хто разом тут сидять, роблять і будують.
На представленні голова облдержадміністрації Сидір Кізін центральній районній лікарні вручив ключі від нового спеціалізованого автомобіля медичної допомоги. А завершився цей захід спільним виконанням державного гімну України. Представлення нового голови адміністрації Андрушівського району відбулося і в Андрушівці. Ним призначено Романа Васильовича Гавриловича. Перед новим очільником району були поставлені завдання щодо вдосконалення розвитку сільськогосподарського та промислового виробництва, створення комфортних умов для бізнесу та залучення інвестицій, створення нових робочих місць та відновлення соціальної інфраструктури населених пунктів і створення соціальних благ для людей.
Хочу, щоб у владі люди бачили насамперед підтримку.
а не перешкоджання їхнім законним прагненням. На даний момент буду створювати всі сприятливі умови для розвитку району з вашою допомогою. В цей складний час всі ми маємо об'єднатися, тому що тільки об'єднавшись, ми досягнемо поставлених цілей.
Відзначалося, що у всіх починаннях важливу роль буде приділятися територіальним громадам, які із депутатським корпусом всіх рівнів спільно із новим керівником адміністрації району повинні сприяти розбудові економіки та всіх сфер життя. На цьому заході центральній районній лікарні теж було подаровано новий автомобіль медичної допомоги.
Ми без громади, без районної ради, без депутатів, без сільських селищних голів не зробимо реформу, тому що саме там акумулюється запит, що потрібно району, що потрібно конкретному селу, що потрібно конкретному місту, населеному пункту. Тому я і звертався сьогодні до депутатів, і мажоритарників, і списочників, щоб вони, як представники громад своїх, формували ту потребу, яка є у тої чи іншої громади. Від них ми чекаємо запиту. Керівник районної державної адміністрації, як людина, яка покликана здійснювати тут державну політику, вона буде прислухатися, слухати, що хоче громада, яка вимога у громади, які проблеми. І таким чином, за допомогою людей, ми зможемо змінити життя на краще.